Українці, а, грудень, січень, лютий виводили гроші з нашої економіки. І ми могли б бути жорсткими, і але ми не давали ні національному банку нікому обмежувати людям брати свої гроші. Хоча ми точно розуміли, що це буде бити по економіці держави. Всю свободу, яка має яку мають люди в демократичній країні, всю цю свободу люди отримували. Вся інформація, що у нас була, вона у них була. Вибачте, те, що я. Не говорив, що їх задум там щось зробити зі мною, то що те, що мені розвідки доповідали постійно, вам треба вивозити. Я сказав, як ви собі це бачите? Я буду вивозити свою сім'ю, я буду щось робити. А люди нехай тут залишаються. Я так не можу. Наша земля це єдине, що в нас є. Будемо разом тут, а потім вже було те, що було потім.